Сьогодні показую вам, як приготувати черговий варіант сінабонів, цього разу шоколадні із карамельним кремом. Тісто неначе хмаринку з неба дістала, настільки воно повітряне та м'яке. А все тому, що я використовую найкращі львівські дріжджі, які вже багато років є номером один в Україні. Обов'язково збережіть цей рецепт. До теплого молока додаю цукор, львівські дріжджі, ставлю миску в тепле місце на 20 хвилин. Дріжджі прокинулися, додаю цукор, який залишився, яйця перемішую, додаю розтоплене вершкове масло і знову перемішую. У два прийоми додаю просіяні між собою борошно та какао. Починаю замішувати тісто. Робочу поверхню присипала трішки борошном і вимішую тісто, доки воно не стане гладким та еластичним і зовсім не буде липнути до рук. Тісто перекладаємо до миски, закриваємо харчовою плівкою і відправляємо в тепле місце на годинку. Ось так от воно шикарно піднялося, і зараз нам потрібно його розкатати в прямокутний пласт. Робочу поверхню також присипаємо борошном. Змащуємо розкатаний пласт тіста підтопленим вершковим маслом і засипаємо сумішю какао та цукру. Скручуємо рулет і ділимо його на рівні частини по 5-6 см. Обов'язково використовуйте гострий ніж. І тепер майбутні булочки потрібно повикладати до форми. Булочки підходили 30 хвилин і випікаємо них при 180 градусах 20-22 хвилини. Ще гарячі булочки щедро змащуємо карамельним кремом, рецепт якого я залишила під відео. Смачного!